Футбольний прогноз. Чемпіонат України. Прогноз на чотири матча. На чотири матча попередніх уже прогноз я робив, два вже вони зіграні. Перший матч Верес, Верес Оболонь. Рівна така пара, непогано Верес грає в себе вдома. Так якби фаворит саме в букмекерів є Верес. Один із прогнозів на забиті м'ячі – це те, що Оболонь заб'є, індивідуальний тотал більше нуль п'ять. Я думаю, що тут рівна пара, як на мене, і кому більш посміхнеться удача, той і виграє в цьому матчі. Так загалом віддаю перевагу саме Оболоні. Я думаю, Оболонь в цьому матчі не програє. Хоча фаворит тут є саме Верес. У букмекерів, на мою думку, рівна пара. Досить складно прогнозувати такі матчі, багато буде залежить саме від удачі, від реалізації моментів. Наступний матч у нас Черкаси Зоря. Тут якби команди обидві грають так не дуже, не дуже добре вони грають, по-різному грають, а от фаворита тут так само немає. Тут рівна пара, але я думаю, що одній з команді може повести і от прорвати на забиті м'ячі. Тотал більше саме два і п'ять. Я думаю, в Черкасу так назріває така, така гра, що от вони мають забити два або навіть і більше м'ячів і, і виграти якийсь матч, можливо, це буде і з Зорею. Я надіюсь, що саме так, от я ставлю саме на перемогу. Саме на перемогу Черкаси, те, що індивідуальний тотал більше півтора, я думаю, саме так от розглядається з більших коефіцієнтів, що саме Черкаси тут є фаворит. В мене команду має прорвати якомусь із матчів, і вона має видати той футбол, який би мала показувати, а не який показує. Наступний матч це Колос Ворскла. Якось, ну, Ворсклі все-таки, мені здається, не все так добре, все погано, ну, один із прогнозів це менше, менше два і п'ять на забиті м'ячі. Я думаю, так якби Ворскла грає таки не дуже хіба може пропустити три м'яча, і Колос він любить тримати оборону, хоча от в Вереса виграли три нуль, а от, ну, мали виграти. Я в попередніх прогнозах говорив, що рано чи пізно Ворскла так би виграє, не може вона якби все весь час проігрувати, після поразок завжди йде перемога. Як буде тут, а тут, звісно ж, фаворит у мене Колос, але багато буде залежить від удачі. Краще вже шукати щастя на забитих м'ячах, що от менше брати два і п'ять і дивитися, хоча там на забитих м'ячах не дуже дають. І останній матч, центральний матч туру, Полісся Олександрія. На мою думку, тут так само нема фаворита, хоча невеличкий фаворит мене все-таки Полісся, що грає вдома, якось Олександрія майже всіх виігрує, не проігрує. Хоча по складу не така вже сильна команда, а от таке враження склалося, що нічим не гірша команда цього сезону, ніж Шахтар чи Динамо. Ніж Шахтар чи Динамо, все-таки я віддаю перевагу саме Полісся, і по забитим м'ячам вона дивиться те, що саме менше, я щось розглядаю, менше два і п'ять дивиться менше.
Менше три і п'ять. Тут взагалі може бути і нічию можуть зіграти. Полісся бореться також, хоче попасти в Єврокубки. Четверте місце вже притул наблизились Карпати. Такий прогноз на чотири матча. Вподобайка за прогноз і всім удачі!